Математичний диктант на тему частини, дроби. Спочатку давайте повторимо, з чого складається дріб. Дріб складається з чисельника, тобто числа, яке вказує, скільки частин ми взяли. Риски дробу, це як значок ділення, і знаменника, який в нас знаменує, показує, на скільки частин у нас ціле було розділене. Тепер, будь ласка, в зошитах записали математичний диктант. І з нового рядочка через кому записуємо лише відповіді. Будь ласка, записали перший дріб. Подивилися, на скільки частин ми розподілили ціле і яку частинку ми взяли. Записали це у вигляді дробу. Наступне. Подивилися, на скільки частин було розподілене ціле, яку частинку взяли і записали у вигляді дробу. Тепер дещо важче, порахували і записали, яку частинку було взято. Тепер ми ділили апельсин, подивіться, на скільки частин ми його розділили, і яку частинку взяли. Записали це у вигляді дробу. Тепер ми ділили піцу. Подивіться, на скільки частин ми її розділили. І ми взяли лише одну частинку, одну частинку від цієї піци. Як це записати у вигляді дробу? Тепер зробимо задачу дещо складною. Подивіться, ми розділили піцу на більшу кількість шматочків. І тепер ми взяли аж два шматочки. Два шматочки. Як записати це у вигляді дробу? Ми взяли два шматочки з ось такої великої кількості. Як це записати у вигляді дробу? Записали, поставили кому. Наступне. Виділили сосиску. На скільки частин ви її розділили? І ви взяли лише одну частинку. Як це записати у вигляді дробу? Одну частинку.
А тепер уявили, що у вас день народження і у вас є величезний тортик. Усього там п'ятнадцять гостей. І вам треба тортик розділити на п'ятнадцять людей. Яку частину тортика отримає кожний гість? Яку частинку тортика отримає кожен гість? Як це записати у вигляді дробу? Яку частинку отримає кожен гість? Записали у вигляді дробу. Поставили кому. І останнє. У вас є стрічка довжиною десять метрів. Ви взяли одну другу стрічки. Одну другу стрічки. Скільки метрів стрічки у вас залишилось? У вас було десять метрів стрічки. Ви взяли одну другу. Як ми ще називаємо одна друга, це половинку стрічки. Скільки стрічки у вас залишилось? Як це дізнатися? Записали це звичайним числом. На цьому диктант завершено. Молодець!